Від першого листопада уряд підвищив вартість термінового оформлення паспортів. Про підвищення цін вказано в постанові номер одинадцять вісімдесят уряду України. Тож, якими тепер будуть розцінки? Оформити паспорт громадянина України, внутрішній документ, протягом десяти днів можна буде за чотириста дев'яносто шість гривень. Раніше ця послуга коштувала двісті п'ятдесят дві гривні. Виготовити закордонний паспорт в терміновому порядку від трьох до семи днів коштуватиме дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Раніше ця сума дорівнювала сімсот чотири гривні. Обміняти або оформити проїзний документ переселенця від першого листопада можна буде за чотириста п'ятдесят дві гривні. Раніше було двісті двадцять шість. В документі також йдеться, що вартість оформлення внутрішнього паспорта за двадцять робочих днів через півроку після моменту скасування воєнного стану в Україні, окрім того випадку, коли послуга виконується вперше, збільшиться до двохсот сорока восьми гривень. Наразі вона коштує сто двадцять шість. Така ж послуга з оформлення закордонного паспорта буде коштувати чотириста дев'яносто шість гривень замість трьохсот п'ятдесяти двох.